Це одна з вулиць мікрорайону Митниця, дорогу на якій ремонтують третій рік, розповідає місцевий житель пан Олександр. Каже, чекав, коли її заасфальтують.
Не аналізую, скільки воно коштує і чи можна було ці кошти кудись ще потратити, наприклад. Ну, але і на війну треба, да, і тут.
Водій Володимир Мірона каже, автовласники теж чекали на завершення ремонту, аби їхати рівно, а не оминати зрізані ділянки.
Раніше була гірша дорога, зараз набагато краще. Я навіть по своїй машині чувствую, що раніше, як не було доріг, то частіше я заїжджав на ремонт. Не знаю, як там справи з бюджетом. От, якщо є гроші, якщо виділяють гроші, от, то я так думаю, що це нормально.
Машиніст Сергій Бурехін закатує фінальний третій шар асфальту. Говорить, його стелять для міцності та довговічності майбутньої дороги.
Да, я працюю на самому легкому катку. Він виконує роль попереднього ущільнення перед основними катками. Потім у нас йдуть важчі катки, їх у нас два, і потім аж після всіх йде самий важкий каток.
Додає, спочатку асфальт фрезерували, тобто зрізали, а далі поклали вирівнювальний шар. Нині дорогу заливають асфальтобетоном. Ремонт почали 3 роки тому з укладання тротуарної плитки та відмежування велодоріжок, розповідає директор компанії-підрядника Ігор Віблий.
Зараз просто вже прийшов час, тому що нижній слой, який ми поклали, він з часом втрачає свою властивості, якості, і це прийшлося би переробляти все, через що ми зробили верхній слой. Ми проводимо укладання від вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Сержанта Жужоми, вулиці Володимира Великого. Вчора пройшли одну сторону, сьогодні іншу. Так що думаю, що за сьогодні ми основний проїзд пройдемо. Залишаться тільки кишені, парковки.
Роботу над ними планують завершити до кінця тижня. Чому ремонт затягнувся на 3 роки, пояснює директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін.
В 2019 році було прийнято рішення щодо початку проєктування даної вулиці, але, скажімо так, пандемія коронавіруса трохи, скажімо так, здвинула плани по виконанню робіт на даній вулиці.
Далі, каже, почалася повномасштабна війна. Відтак грошей на ремонт не спрямували. Цьогоріч, щоб завершити роботи, додали з міського бюджету 52 мільйони гривень.
Совокупна вартість уже в нових цінах сьогоднішнього року, ну, 25-го року, складає біля 170 мільйонів гривень.
Дана реконструкція має певну вартість, вона досить значна, але міська рада, міський голова вважає, що роботи того варті. Ті вулиці, які зроблені, як, ну, скажімо, як положено, вони показують нормальну експлуатацію і не потребують, скажімо так, значного капітального ремонту або аварійного, або ямочного.
Додає, ремонт, який тривав протягом 3 років, планують завершити до кінця тижня. Він став завершальним етапом міської програми з реконструкції вулиць мікрорайону Митниця. Дар'я Соколова, Олег Куравш, Суспільне новини Черкаси.